Hello everyone and welcome back to my channel Mir English, де ми говоримо про англійську легко, просто, зрозумілими прикладами. І сьогодні я знову буду вам розповідати про дієслово to do. У минулому відео ми вже говорили про нього, але це було допоміжне дієслово. Як ви пам'ятаєте, воно має ще одне значення, головне дієслово. І сьогодні ми з вами говоримо про дієслово to do як головне, та ще й у складі дуже важливих фраз. І номер один у нашому списку буде to do your chores. Займатися домашніми вправами. She got up early to do her chores. To do the washing up. Мити посуд. She doesn't like doing washing up after dinner. Next one is to do shopping. She always does her shopping on Saturdays. To do the washing. Прати. Американською to do the laundry. She's doing the washing now. To do the hair. Робити зачіску. She's in the bathroom doing her hair. To do your nails. Робити манікюр. I haven't got any time for doing my nails today. Some exercises. Робити фізичні вправи. I try to do exercises three times a week. І ще декілька фраз для щоденного вжитку. Do someone a favor. Допомогти комусь, зробити послугу. Can you do me the favor and close the window, please? Звичайно, якщо ви вчите англійську або допомагаєте своїм дітям, ви вживаєте фразу to do homework. I always do my homework in the evening. Do your best. Зробити все можливе. Don't worry, just do your best. А тепер важливе. Дієслово do у всіх цих фразах змінюється за часами. Present simple, коли ви показуєте, що дія повторюється, це форма do або does. Якщо це минулий час, що ви робили щось у минулому, то це буде did. І якщо це у майбутньому, це буде will do. А якщо ви закінчили робити щось, то ми вживаємо перфектні часи. Це або have done, або has done.
Роздивимося на прикладі to do my hair. I do my hair three times a week. I did my hair yesterday. I will do my hair tomorrow. I have done my hair. It is perfect now.
Детально ми роздивимося ці часи у наступних відео. Завдання я залишу вам у закріпленому коментарі. Спробуйте а, змінити за часами to do the washing up – мити посуд. У мене є ще два відео: фрази з дієсловом have і дієсловом to be. Посилання на них я залишу під цим відео. Також я залишу для вас список двадцяти фраз з дієсловом to do на всі випадки життя. Скачуйте абсолютно безкоштовно, користуйтеся. У наступному відео ми з вами роздивимося артиклі. Не забувайте підписатися і поставити нагадування про наступне відео.